Вітаю! Це програма «Інсайт», і сьогодні ми поговоримо про нове життя. Адже народження дитини – це завжди щастя для родини. Але з якого моменту людина стає людиною? Чи є в ненародженого свідомість, душа, психіка, пам'ять? Коли це все з'являється? Що відчуває і переживає немовля до того, як народитись? Ці запитання цікавлять не лише батьків, відповіді шукають і науковці. З'являється все більше і більше інформації про перші моменти життя малюків, їх розвиток у материнській утробі. Виявилось, що відчуття та вміння немовляти розвиваються набагато раніше, ніж вважали, а зв'язок із майбутніми батьками виникає ще до вагітності. Ще не так давно вважалось, що людський зародок, розвиваючись, повторює стадії розвитку тварин. Однак нещодавні наукові спостереження свідчать про інше. Навіть на дуже ранніх стадіях розвитку людський зародок не тотожний зародку риби, плазуна чи птаха. Учені, озброївшись електронними мікроскопами, ультразвуковою апаратурою та ендоскопією, зробили приголомшуюче відкриття. Це здається неймовірним, але коли величина зародка людини ще не досягає двох міліметрів, мозок уже функціонує і керує подальшим розвитком. А при величині в три з половиною міліметри, тобто у віці двадцяти п'яти днів, зародок людини має всі найважливіші органи – серце, шкіру, центральну нервову систему, печінку, легені, кишечник і навіть стать. Ці дивні відкриття змінюють наші уявлення про дитину, яка знаходиться під серцем матері.
Есть такая притча. В животе беременной женщины разговаривают двое младенцев. Один верующий, другой нет. Один спрашивает другого: а ты веришь в жизнь после родов? Верующий: конечно, всем понятно, что жизнь после родов существует. А здесь мы, чтобы стать сильными и готовыми к тому, что нас ждет потом.
Это все глупость, никакой жизни после родов нет, говорит неверующий. Разве ты можешь себе представить, как такая жизнь могла бы выглядеть? Верующий: ну, я не знаю всех деталей, но там будет больше света и радости, и мы будем, например, есть своим ртом. Это смешно. У нас есть своя пуповина, и она нас кормит. А оттуда еще никогда и никто не возвращался. Жизнь просто заканчивается родами. Верующий: нет, я точно не знаю, как будет выглядеть наша жизнь после родов, но в любом случае мы увидим маму, и она позаботится о нас. Маму? Спросил неверующий. Ты веришь в маму? И где же она находится? Да она везде, она вокруг нас. Благодаря ей мы живем, а без нее мы ничто. Неверующий младенец. Полная чушь. Я не видел никакой мамы, поэтому очевидно, что ее просто нет. Нет, я не согласен. Ведь иногда, когда все вокруг затихает, можно услышать, как она поет, и почувствовать, как она гладит наш мир. Я верю, что наша настоящая жизнь начнется лишь после родов. А ты веришь?
Планування вагітності – це є досить відповідальний процес, коли подружня пара готується до зачаття здорової дитини. Тому планування вагітності передбачає обстеження обох батьків. І у випадку виникнення будь-яких хронічних захворювань, їх лікування, щоб певні захворювання не нашкодили народженню здорової дитини, а також виношуванню мами дитини. При підготовці до вагітності потрібно виключити всі фактори, які можуть неблагоприємно впливати на її перебіг. Тобто одні з основних моментів – це вести в першу чергу здоровий спосіб життя, повністю відмовитись від куріння, як активного, так і пасивного, відмовитись від вживання любих алкогольних спиртних напоїв, не вживати контрацептивів та інших медикаментозних препаратів без призначення і консультації лікаря, так як певний спектр медикаментозних препаратів може впливати неблагоприємно на закладку внутрішніх органів дитинки з ранніх термінів вагітності. Треба обов'язково здати аналізи на інфекції, які можуть протікати непомітно, але вони здатні нашкодити перебігу вагітності і вашій дитині. На ці аналізи вас направить ваш лікар-гінеколог, який вам розкаже перелік цих інфекцій, які входять до, до складу і небезпечних для виношування дитини. Потрібно зробити ультразвукове обстеження життєво важливих органів, здати загальноклінічні аналізи.
Стан вагітності дозволяє розкритись глибинним особливостям жінки, але важливо, щоб вона була до цього готовою. Основними аспектами є фізична, психологічна та психоемоційна підготовка.
До народження дитини має бути не тільки готова жінка, має бути готова безпосередньо і жінка, і майбутній батько. Тому що не може це відбуватися без батька так само. І найкращий період, коли можуть планувати молоде подружжя, в принципі, щоб хоча б пройшло півтора, два, три роки. Тобто це затрагує дуже багато сфер – матеріально, психологічно, як притерлися або як саме молоде подружжя живе окремо чи з батьками, когось з майбутніми дідусями, бабусями. Да? Тобто це цілий комплекс, але мають готуватися як жінка, так і чоловік. І дуже, на мій погляд, важливо мати вибудований діалог і вибудовану вже модель спілкування. Коли вона будується на позиції партнерства між чоловіком і жінкою, я гадаю, що в цьому плані вже подружжя готово, коли вони можуть сісти, поспілкуватися на цю тему, домовитися і, в принципі, десь півтора, два, три роки. Оцей період, коли дійсно він комфортний для планування дітей.
Фізична підготовка відіграє важливу роль на етапі вагітності й безпосередньо пологів, а також дозволяє адаптуватися до фізичних змін організму на період вагітності, підготувати тіло до зміни навантажень, які йому доведеться витримати. І, можливо, найголовніше – підготувати тіло безпосередньо до пологів. Правильна фізична підготовка знижує ризик патологічних пологів, а це зараз надзвичайно актуально.
Зразу після встановлення факту вагітності ви повинні звернутися до свого дільничного лікаря-акушер-гінеколога, який вас зможе поставити на облік і написати вам певний спектр обстежень, який ви повинні пройти. Ставати на облік по вагітності обов'язково потрібно до дванадцятого тижня вагітності, тобто в перший триместр вагітності. Так як перший триместр вагітності – це відноситься до більш таких от основних і відповідальних триместрів вагітності, коли йде закладка всіх внутрішніх органів дитинки. Відвідувати жіночу консультацію обов'язково потрібно регулярно за встановленим особистим графіком, який вам встановить ваш лікар-акушер-гінеколог. В здоровому організмі жінки вагітність – це є фізіологічний стан, а не захворювання. Але все ж вагітність – це особливий стан, до якого треба ставитись з особливою відповідальністю для того, щоб ви народили і виносили здорову дитину.
Психоемоційна підготовка – це одна із основ, яка здатна вберегти стосунки в родині від розриву з перших тижнів вагітності. Адже цей стан – неймовірний стрес насамперед для жінки. Взаєморозуміння і підтримка один одного подружжям дуже важлива, а знання про можливі проблеми та шляхи їх вирішення – запорука міцної сім'ї на довгі роки.
Коли дійсно сім'я вже готова до появи дитини, тоді, в принципі, це є запорука того, що стрес не буде такий глибинний. І жінка може обійти дійсно стресові ситуації. Для цього потрібно готуватися обом. Тобто мати розуміння взагалі, для чого дитина. На мові психології це є мотивація на народження дитини, тобто для чого народжуються діти в нашому житті. Що саме батьки можуть зробити для дітей. І пам'ятати, що діти, по суті, народжуються не для батьків, а для власного життя. І що мама і тато може зробити для того, щоб це життя було дійсно комфортне, яскраве, позитивне. Коли жінка дійсно вже вагітна бажаною дитиною, то я точно знаю, що стрес буде мінімальний. Але бувають такі випадки, коли е, кажуть, забаганки вагітних, да? Є певна психологія в жінки. І якщо є дійсно розуміння і підтримка чоловіка поруч, ці всі стресові ситуації і компоненти, і можна нивелювати, і дійсно забаганки навіть будуть приємними для чоловіка. Що можу порадити майбутнім татусям? Сприймати це з гумором. Забаганки вагітних, тому що ем, нам хочеться жінкам вагітним підтримки. І коли нас чоловік підтримує, і він з гумором до цього відноситься, це є дійсно, може бути цікаво, весело і, в принципі, от, зменшувати стресові компоненти.
На жаль, незважаючи на важливість кожного аспекту, багато сімей нехтують такою підготовкою, вважаючи, що фінансова підготовленість може вберегти їх від більшості проблем. А десятки книжок і журналів прийдуть на допомогу тоді, коли в них буде необхідність. Таке уявлення помилкове, як стверджують фахівці. Варто не забувати, що кожен зі згаданих аспектів підготовки – це запорука здоров'я матері та дитини. Тож довірте їх краще досвідченим спеціалістам. На базі Хмельницького міського перинатального центру під керівництвом висококваліфікованого спеціаліста головного лікаря Ропотана Андрія Григоровича ви отримаєте якісну та професійну допомогу від моменту планування вагітності до народження дитини.
У нашому Хмельницькому міському перинатальному центрі в відділенні сумісного перебування матері і дитини є палати сімейного типу, в яких умови перебування максимально наближені до домашніх умов, де, де подружня пара може комфортно знаходитись з дитинкою зразу з народження і приймати активну участь в догляданні за дитиною сумісно.
В перинатальному центрі дуже сучасні умови на сьогоднішній день. А в мене так склалося, що всю вагітність я провела в перинатальному центрі, починаючи з першого тижня, можна сказати. Я була і в старому роддомі, і в оперативній гінекології, і в консервативній гінекології, і в патології. І нарешті вже ми дійшли до післяпологового відділення. Зрозуміло, що потрібні, якщо так ведеться вагітність, то потрібні такі належні умови. В кожному відділенні є подібні палати, яку ви зараз бачите. Вот. Ну, хочеться сказати, звісно, не про палати, а про рівень а, медичного обслуговування, що я дякую всім лікарям, всьому перинатальному центру, що завдяки а, лікарській допомозі я виносила і родила вот таких прекрасних двійнят.
В нашому перинатальному центрі є всі умови для того, щоб сім'я дійсно в період досить важливий була поруч, як з моменту планування сім'ї на момент народження, тобто це називається сімейні або партнерські пологи, і так само зразу ж після народження дитини сім'я може перебувати в сімейних, в сімейних палатах. Це є дійсно корисно для жінки, тому що це допомагає відновитися в фізіологічному плані, мати допомогу, підтримку чоловіка. Для чоловіка це дійсно так само корисно, тому що є медперсонал, є жінка. Він може підтримувати жінку і може так само їй допомагати.
З вами була програма «ІНСАЙТ». Дякую, що залишались з нами. Щастя вам і гармонії. До зустрічі!